Ця військова частина сформована у травні поточного року спільними зусиллями Міністерства оборони, Генерального штабу Збройних сил України і Черкаської обласної державної адміністрації. Відповідну підготовку батальйон пройшов на полігоні під Києвом. У військовому колективі представлені практично усі верстви населення Черкащини. Більшість бійців свого часу проходили військову службу. Усі військовослужбовці адаптувалися в колективі, чітко виконують свої службові обов'язки.
Військовослужбовці, я вже говорив, що виключно всі із Черкаської області, всі прибули. Різні є у нас по спеціальностям, починаючи від кандидатів наук, закінчуючи мастерами на підприємствах. Особовий склад, який знаходиться на території містечка, де ми знаходимося, постійно займається бойовою підготовкою і готується до виконання поставлених бойових задач належним чином. У нас виключно всі, практично всі 100% це добровольці, котрим не байдуже слово Україна і не байдуже та ситуація, яка сталася в Україні зараз. Бойовий настрій нашого підрозділу надзвичайно високий. Всі готові йти виконувати бойові задачі будь-які, в тому числі навіть якщо поступить наказ, ми готові висунутися на східні до кордону України. Якщо у нас задача поставлена тут, ми її виконуємо належним чином.
На сьогодні створено всі умови для функціонування військової частини. Батальйон забезпечений озброєнням, технікою, речовим майном. Разом із військовим відомством справами підрозділу активно опікується голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, який, до речі, і сам родом з Одещини, підприємці, громадські організації і пересічні громадяни практично з усіх районів Черкащини. Завдяки керівництву області та усім небайдужим до долі України людям у батальйоні на сьогодні успішно вирішуються питання забезпечення бронежилетами 4 і 5 ступенів захисту, кевларовими шоломами, приборами нічного бачення, тепловізорами, GPS-навігаторами, біноклями тощо. Не кажучи вже про продукти харчування. Тож підрозділ здатний впродовж тривалого часу діяти, використовуючи наявні ресурси, запевняє командування батальйону.
Буквально всі районні центри Черкаської області надають нам допомогу. Ми екіпіровані, можна сказати, на 100% у всіх відношеннях, і готові виконувати будь-яке завдання. Хотілося б висловити подяку щиро від всього особового складу підрозділу голові Державної адміністрації Черкаської області та військовому комісару Черкаської області, котрі з самого початку надають таку допомогу, котра Дозволяє нам, нашому підрозділу, виконувати всі поставлені бойові задачі.
Після проходження відповідної підготовки особовий склад батальйону територіальної оборони Черкаси приступив до виконання завдань на півдні України. З особовим складом щодня проходять заняття із бойової підготовки. Методичну допомогу надають фахівці командування військово-морських сил Збройних сил України. Паралельно облаштовується польовий табір, де бійці несуть постійну варту на спеціально обладнаних постах. Периметр території, на якій розташувався батальйон, належним чином охороняється.
Ось наше тимчасове бойове помешкання, це військова палатка. Тут ми відпочиваємо після нарядів, після служби, ховаємося від дощу. Привіт.
Я ему сказала, если он откажет нам, то об этом узнает мой отец.
Це наші ліжка. Палатка на 10 чоловік. Речі вішаємо тут. Сумки, особисті речі тримаємо під кроватями.
Заберет меня в деревню.
От. Отак і живемо. Іноді комарі кусають, але ми їх ганяємо, з ними боремося.
Хлопці кажуть, що вони постійно відчувають підтримку рідної Черкащини не лише в матеріальному, а й в духовному плані. Зокрема, наприкінці минулого тижня підрозділ відвідали волонтери із Шполянського району та міста Ватутіна, які привезли своїм землякам бронежилети, спеціальне взуття, предмети побуту, придбані за сприяння керівництва та працівників Лебединського насінневого заводу. Крім того, краяни прибули до бійців разом із митцями і священнослужителем. Тож цього дня черкащани займалися не лише військовими справами. В обідню перерву вони стали учасниками молебну, насолоджувалися піснями у виконанні київського творчого колективу Народної філармонії і народного артиста України Олеся Харченка. Усіх бійців, яких ми зустріли того дня, є те, чого немає у ворога: патріотизм, любов до рідної землі та воля до перемоги. А це запорука подальшого зміцнення обороноздатності нашої держави і недоторканості її кордонів.